Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми будемо малювати годівничку для зимуючих птахів. А для початку давайте пригадаємо, які птахи прилітають взимку до годівнички. Це маленькі горобці, синички, снігурі з червоними грудками, дятли, ворони, сойки та сороки. А що ми можемо насипати їм в годівничку? Це зернятка, крихти сухого хліба, горішки та навіть шматочки яблук. А ще синички полюбляють несолоне сало. Малята, а тепер пропоную підготувати все необхідне для малювання та почнімо з вами малювати годівничку для птахів. Для малювання нам, малята, з вами потрібно аркуш паперу. Я взяла ніжно-голубого кольору, фарби в мене сьогодні акварельні, два пензлики, один товстий, другий тоненький і дві ватні палички. Тобто ми починаємо малювати годівничку. Для початку для годівнички що нам потрібно? Намалювати гілочку дерева, де буде висіти наша годівничка. Годівничка в мене буде жовтого кольору, а гілочка дерева в мене буде коричневого кольору. Набрала коричневу фарбу та малюємо. Повторюйте за мною. Маленькі гілочки намалювала. Та тепер відкладаємо, помили гарненько. Після фарби тепер ми беремо жовту. І нагадую вам, малята, що годівничка в нас або прямокутної, або квадратної форми. Дивіться уважно та повторюйте. Намалювали саму годівничку, а тепер дах годівнички. Трошки виступаємо, бачите, сюди? І так з іншого боку.
Намалювали. Але ж, діти, годівничка ж нас в повітрі висіти не буде, тому ми повинні їй намалювати невеличкий гачочок, на якому вона буде триматися, на гілочці. Ось так. Тепер нам потрібно з вами годівничку намалювати без зерняток. Ні, треба нам зернятки покласти. Я обираю темно-жовтого кольору, такий як зернятка пшениці, проса. На ватну паличку, бачите, набираю гарненько і малюю багато різних зерняток. Малята, намалювала зернятка. А тепер мені підкажіть, будь ласка, хто не забув, яка зараз пора року? Зима. А взимку що найчастіше? Йде сніг. Правильно, я беру тепер в другу ватну паличку, набираю білого кольору фарбу та летять, летять сніжинки. Летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Сніг лопатий, сніговий. Скоро будемо зустрічати свято рік новий. Малята, і ось так я зробила трошечки засніженої погоди. Ой, яка краса в мене вийшла. А бачите, сніг в годівничку не насипався, тому що ми зробили кришу. Малята, ось така в мене робота вийшла. Я чекаю зворотній зв'язок, малюнки від вас. Найгарніші малюнки. До наступних зустрічей, малята!